Коли я буду стояти і мені будуть давати диплом, я буду стояти з цим дипломом, і де дуже, дуже довго, багато років вчився, і думаю, це сама висока моя буде та точка, та планка, я буду стояти і буду казати: от Господь, я дякую тобі. І я вже приготував, знаєте, таку річ, слово, не річ, а як?
Промову.
Промову, да. І я приготував, і ви знаєте, коли я стою з цим врученим дипломом, я говорю Господі, кажу, мені здавалося, що те, за що я молюсь, воно для мене настільки недосяжним, що іноді були сумніви. Але зараз я від тебе отримав, і в мене таке відчуття, ніби так мало статися. І в ту саму секунду я отримую від Бога відповідь. Він каже, от так само буде, коли люди віруючі, мої діти, прийдуть на небо і будуть на небі стояти і казати, нам казали, що ми віримо, насправді ми не віримо, що ми тут стоїмо зараз перед тобою. А це так просто. Так ніби так мало бути.
Амінь.
Так само будуть реагувати всі святі, коли будуть стояти передо мною в славі. З одного боку це ой-ой-ой. А з другого боку, коли ми вже отримаємо, то так воно, в принципі, і слово казало. Так а як? Ну?
Так.
З одного боку, для мене було, коли я почав ще навчатися 8 років тому, мені казали, що це де, це хто, це що, це як це воно буде. Але коли ти вже стоїш, ти думаєш, ну да, ти ж стільки часу і грошей потратив, то ну, звичайно, що ти це маєш. І Бог каже, так само і святі будуть стояти і будуть казати, ми отримали, ми з тобою, ми спасені, так має бути. Це віра. Це віра в те, можливо, недосяжне, що ми сьогодні не маємо, але будемо мати так, ніби це мало бути.
Амінь.
Дякую.